Жінка-уролог – це не виняток, це нова реальність медицини. Давайте поговоримо про це. Насправді, ще двадцять-тридцять років тому жінка на посаді уролога – це дійсно було виключення. І ми, мабуть, знали кожну жінку, яка насмілилася стати урологом в Україні, ну, можливо, тоді в Радянському Союзі. Але часи змінилися. Наші відео про ректальний огляд, сучасні методи, які дозволяють лікувати пацієнтів не виключно шляхом хірургічної активності, відкривають все більше і більше нових можливостей для жінок в урології. Досить часто ми в Україні з інтервалом в декілька років просто повторюємо шлях наших західних колег, урологів з Європи, з Америки. І хочу сказати, що коли в дві тисячі сімнадцятому році стало питання про те, щоб освоїти новий метод лікування для мене, такий як ретроградна хірургія, я попрямував в клініку в Копенгагені, де знав, що цей метод лікування сечокам'яної хвороби виконують на потоці. І моїм досить таки здивуванням було те, що моїм ментором, моїм провідником в цьому напрямку стала жінка-уролог. І коли я потрапив на п'ятихвилинку вперше в урологічне відділення міста Копенгаген, я був просто шокований тим, що кількість жінок на п'ятихвилинці урологічного відділення переважала чоловіків. Але насправді на даний момент це вже давно не новина. Звичайно, в Україні про гендерну рівність між чоловіками і жінками в урології говорити ще зарано. Однак щорічно в інтернатуру приходять жінки, які мріють, які ставлять ціллю стати урологом. На даний момент в Вінниці вже далеко не одна жінка практикує урологію. І це далеко не завжди поліклінічна урологія. Звичайно, є і хірургічна активність. І чому так відбувається? Протягом багатьох років межою між жінкою і чоловіком-урологом було все ж таки якийсь певний рівень психологічного бар'єру, коли уролог щоденно під час огляду виконував ректальний огляд, і, звичайно, чоловікам сприйняти ситуацію, коли жінка має оглянути їх ректально, не досить логічно. Другим моментом є той факт, що урологія досить часто була джерелом відкритої хірургії, і в цій ситуації теж жінки досить часто зупинялись і не рухалися в цьому напрямку, адже відкрита хірургія – це досить такий інвазивний і часто фізично складний е, шлях. Третім моментом було те, що жінка-уролог просто досить часто не могла отримати повну відповідь і відкрити проблеми чоловіка все ж таки мав певний психологічний бар'єр. На даний момент всі ці е, лінії розмежування майже подолані. Ну, давайте по кожній з них. Давно вже не є необхідністю під час кожного огляду робити ректальне дослідження. Тому цей аспект дослідження чоловіка і цей бар'єр для жінки відпав. Другим моментом є розвиток ендоскопічної урології. Відсоток відкритих операцій в урології скоротився неймовірно. Фактично зараз відкриту хірургію виконують, можливо, у декількох відсотків занедбаних хворих. Все інше виконується шляхом мініатюрних оптичних інструментів і, звичайно, можливостей для роботи у жінок в цій ситуації значно більше. І це теж абсолютно стерло межу між чоловіком і жінкою-урологом. Ну і останній момент – це все ж таки психологічний. Чи може, чи не може чоловік відкрити жінку-уролога? Звичайно, наш соціум, він змінюється, і все частіше ми бачимо, що гендерна рівність у нас в соціумі все ж таки набуває реальності. Те, що я бачу, то все частіше і частіше мені здається, що чоловіку, можливо, навіть легше було би відкритися жінці-урологу і розказати про свої, можна так сказати, чоловічі проблеми. Тому всі три моменти, які зупиняли жінок на шляху в урології, на мою думку, зараз повністю відсутні. І з кожним роком все більше і більше жінок вибирають цю професію. Правильно це чи неправильно? Це не нам з вами вирішувати. Історія розставить все на свої місця. Але реальність така, що більше і більше жінок стають урологами, неймовірно якісно виконують свою професію і все рухається своїм чередом. Так що все буде добре. Жінка-уролог – це точно реальність і це точно майбутнє.